Вони таку ще провокації були зробили, пам'ятаю, що були партизани, там сусідки були. Там на вечерю прийшли, що до сусіди. А тут пес гавкає, а тато вийшли, і тебе партизани є. І вони то є. І тато мене кличе, каже, де тебе хтось кличе. Я прийшла, дивлюся, два партизани. А я їх не знала, але вони так попереджували мене. Як ти не знаєш, най будуть вони партизани. Як ти його не знаєш, не виділа ніколи, і вони навіть щось питали, ти кажеш, що ти нічого не знаєш. О, я так сказала. А вони кажуть, ви Ганя називаєшся, я кажу, так. Каже, ми хочемо, щоб ви нас з тим з партизанами зв'язали. Я кажу, я не знаю ніякі партизани, дивіться, не знакомі, ні лице, нічого. Кажу, не знаю ніякі партизани. Вони, я то не бійтеся, то я кажу, то що б душі бояла, як я не знаю. Кажу, що б вам повідала, як я не знаю. Але потім щось тато мене вкликнув, я кажу, чекай, тато мене кликнув. Тато мене вкликнув, ти виконав, я кажу, тато, йдіть живо сюди до ручки, то до ручки. Кажу, йдіть до ручки і скажіть, що якісь двох прийшла, мене питають за партизанами, а я нічого не знаю, бо я їх не знаю. Тато пішли, і я пішла до них. Я кажу, ну то що ж ви нас, як же ж ми, каже, нам треба та й долучитися до них. То я кажу, а що я зроблю, як я? Каже, не знаю нікого. Ніякі партизани, ніякого не знаю. А тут, каже, не майже такі, давали такий знак, посвист, свистили, свистали, і вони тоді прийшли і сміялися. То там, то його, Богдан
Пилипчук.
той в засаді.
Ну, Пилипчук.
Пилипчук, так, Богдан і той свист, також Богдан, то вони так аж мене вцілували. Вони кажуть, от ти, я каже, молодець, ти є молодець.